Добрий день! Ви бачите пташку, яку ми з вами ліпили в попередньому уроці, але вона вже тут розфарбована. Вона стоїть на підставочці. Бачите, підставочка, і біля неї стоїть її гніздечко. Пташка розфарбована так, як хотіла розфарбувати її я. Тут добре видно, наприклад, на гніздечку видно, що воно сплетено з маленьких гілочок. Видно на гніздечку, що тут є якась квіточка, листочки зелені, тобто все тут промальовано так, щоб було видно чітко кольори. Пташка теж тут відділено кольором і формою і дзьобик. Також формою кольором відділено наше крило, наш хвіст, око. Тобто ми на попередньому уроці з вами, коли ліпили, то ми за допомогою пластиліну, за допомогою форм виділяли частинки тіла нашої пташки та частинки нашого гніздечка, з чого воно складається. А потім ми розфарбували це все. От як розфарбовувати це все, ми будемо навчатись в сьогоднішньому відео. Запам'ятайте одне, що в нас обов'язково повинно не тільки форма відрізнятись, але й відрізнятися кольором і крила трішки від тулуба, наприклад, і від хвостика, і дзьобик відрізнятись повинен, щоб ми добре, чітко бачили, де яка частинка нашої пташечки є. Ми показуємо за допомогою мазків, де в нас довге таке пірічко, якось на хвостику, на крилі, де в нас більш маленьке, як ми ось тут показали за допомогою стеки, а потім за допомогою кольору. А десь у нас таке пірічко, що дуже сильно прилягає до тіла, от, наприклад, ось тут, і воно майже не відрізняється, тільки десь трішечки є, є отут відмінності. Тобто нам сьогодні робота дуже гарно розмалювати пташку. Ну, ось така пташка в нас вийшла, а зараз подивимось її ще в іншому ракурсі. Ось ми бачимо пташку, яка сидить в гнізді, вигляд спереду. Тобто ми дивимось на неї спереду. Ми бачимо, як у неї розфарбований її дзьобик, як розфарбована грудка, як розфарбоване неї крило. Дуже гарно видно всі оці гілочки на нашій, на нашому гніздечку, яке ми з вами ліпили. Бачите, дуже-дуже гарно видно. Ось треба так вам промалювати. Колір, який ви берете для гніздечка, наприклад, я взяла коричневий з чорним.
Але там, де більше води до коричневого додавала, бачите, ось тут у мене такий, наче більш світліший колір. Тобто ще дуже залежить від того, скільки ви води додасте до кольору. Ну, ви знаєте, як малювати гуашевими фарбами, а якраз гуашевими фарбами ми будемо розфарбовувати нашу пташку. Ви знаєте, що до них додати води дуже багато не потрібно, але й мало не потрібно додати, щоб у нас получився гарний колір. Ну, ось тут, де трішки більше було води, у нас вийшло таке більш світленьке, тобто менш насичений колір. Дивитесь, яке ви хочете гніздечко. Можна гніздечко зробити сірого кольору. Не коричневого, а сірого. Тоді ви до чорного, вірніше, навіть не до чорного, а до білого кольору, берете на палітру білий колір, то трішечки додаєте чорного. Тоді у вас буде сірий колір. Так як ось я зробила дзьобик. Дзьобик сірого кольору. Це я змішала чорну і білу фарбу, але зовсім е, трішечки чорної додала до білої. Тоді в мене получився такий колір. Якби я багато чорної додала, то в мене було б чорне. Тому ви не біле до чорного додавайте, а краще візьміть на палітру трішки білого, до нього зовсім трішечки чорного, і побачите, що вийде. Спочатку колір ми пробуємо на палітрі, а потім наносимо цей колір уже на нашу фігурку, яку ми виліпили з пластиліну. Розглянули, як це все виглядає. Можна сюди буде повертатись, коли будете розфарбовувати. Далі ми будемо показувати, я буду показувати, як це все робити, розфарбовувати. Ось вигляд пташки збоку. Бачите? Тут вона добре сфотографована, тут чітко видно ось мазки навіть на нашому дзьобику. От як вона виглядає. Світло падає з лівого верхнього кута, тому у наша грудка, бачите, колір помінявся. Вона в тіні, вона має зовсім інший колір, ніж на світлі. А там, де на світлі, от, наприклад, наше крило, воно залишилося таким же яскравим кольором. Також у нас промальоване наше крило. Ви бачите, що є темніші відтінки, є світліші відтінки. А де є, десь є відблиски, куди падає наше сонечко. Ось тут відблиск, бачите, майже білий. Ви подивіться, будь ласка, уважно, як тут все намальовано. Свою пташку ви будете розмальовувати по тому малюнку, згадуйте, який ви малювали, розфарбовували. Якщо малюнка ви в класі не робили, якщо ви навчаєтесь онлайн, то ви повинні були вдома самостійно зробити такий малюнок і зліпити пташечку, а потім по тому малюнку розфарбували. Якщо ж вийшло так, що ви пташечку зліпили, а малюнка немає, то зараз, дивлячись на свою пташечку, намалюйте пташечку на аркуші паперу, візьміть фарби, розфарбуйте пташку.
А потім уже будете цю пташечку розфарбовувати, коли вона вже у вас буде готова сама скульптура до розфарбування. Тобто для того, щоб розфарбувати скульптуру, скульптурну композицію "Пташка та гніздечко", вам спочатку потрібно зробити ескіз в кольорі, а потім уже з цього ескіза в кольорі розфарбовувати вашу пташку. Перед нами пташечка, скульптура пташечки, яку ми зробили з пластиліну. Зверніть увагу, бачите, вона блищить. Ось, ось тут видно, що вона блищить. Е, о, зараз ми будемо дивитись це відео. Ось я показую цю пташечку, і ми бачимо, що в неї є блиск. Блиск ось на голові є, блиск на тулубі є. Ми провірили, чи вона повністю гарно зроблена. Поставили на підставочку її, ось таку звичайну підставку я знайшла. І тепер нам потрібно цю пташечку, для того, щоб її гарно замалювати, її обсипаємо звичайною мукою. Тобто берете ось таку якусь ємність, в неї насипаєте муки, там достатньо жменьки муки, і добре-добре посипаєте її мукою. Для того, щоб оце все, що ось тут блистіло, бачите, воно там блищить ще воно, коли ми обсиплемо, воно ось буде таким матовим, як ось ви бачите тут. І блистіть не буде, і коли воно буде таким матовим, ми зможемо тоді взяти гуашеві фарби і розфарбувати нашу пташку. Тобто зараз от добре-добре посипали її, все, що блистить, уже стане не таким блискучим. Ми її трішки витрусили, щоб е, велика кількість муки впала. Взяли пензлика, можна старенького пензлика, от, але він повинен бути сухенький такий. І, і цим пензликом обмітаємо все-все, всю муку з нашої пташки. Бачите, мій пензлик старенький, з нього навіть шерсть уже сиплеться. О, але це не мішає. Якраз такий пензлик підходить, щоб обмести гарно пташечку, щоб ніде не залишалася мука. У тих усіх заглибинках, які ми робили, щоб там нічого не було. Беремо тонший пензлик і дивіться уважно, всі оці, що ми робили, е, такі заглибинки, ми всі їх вимітаємо, щоб там муки не залишалось, тому що мука буде мішати нам для того, для роз, при розфарбованні пташки. Дуже-дуже е, дивимося, щоб вимести всю муку.
Дивіться уважно, ось перед вами пташка, де, яку я обсипала мукою, яка вже, е, з неї я струсила всю-всю муку, змила, струсила, там, де воно дуже в заглибинках була, там теж все повимітала. І дивіться уважно, бачите, вона вже не блистить, вона навіть колір поміняла, вона стала матовою. Тобто вона має такий зараз колір, вона таку має структуру поверхні своєї, на яку можна вільно наносити гуашеві фарби. Ми беремо цю пташечку, ще раз її оглянули, подивились, чи все ми правильно зробили, все повимітали. Коли бачимо, що вона готова, ставимо її на підставку. Беремо наші гуашеві фарби, не забуваємо, що нам потрібна палітра. На палітрі ми їх розводимо, потім беремо пташку в руку і фарбами розфарбовуємо, починаємо її розфарбовувати. Бачите, звичайні гуашеві фарби, розведені водою, які є на палітрі, ми їх наносимо. Гляньте, будь ласка, як ми наносимо. Нам потрібно наносити так, щоб е, у нас не була фарби дуже розведені водою. Дивіться, вони повинні бути не дуже густі. Бачите, як пензликом я працюю? От коли отакий роблю я мазок, воно видно, що вони не дуже густі, але й не дуже ці фарби розведені водою. Ось такими фарбами потрібно нам розфарбовувати нашу пташечку. Я почала розфарбовувати із спинки, а ви можете розфарбовувати, починати чи з крила, чи з іншого місця. Це не має значення. Ну, ось дивіться, я вже частково розфарбувала нашу пташку. Вона стоїть у мене на підставці, зверніть увагу. Зараз я розфарбовую їй крильця і покажу вам, як ці крильця розфарбовуються. Тобто, у мене вже частина нашої пташечки готова. Я акуратненько її беру і починаю промальовувати ті заглибинки, де у нас е, зроблені заглибинки на нашому крилі. Зверніть увагу, ось тут дуже чітко видно, як розфарбоване око. Бачите? Будь ласка, ви теж розфарбуйте так, щоб воно у вас було не одного кольору, щоб воно було дуже акуратно розмальоване, щоб воно було таке, як у живої пташки, на, на зразок ока живої пташки. Так, тепер ми беремо, робимо мазки темнішої от на, на крилі, для того, щоб воно стало наче об'ємним. Тобто, там, бачите, там є заглибинки, от зараз я ті заглибинки беру їх і зафарбовую фарбою. Тобто, у нас не повинно бути, що десь видно наш пластилін. Все повинно бути дуже акуратно зафарбоване.
Тоді у нас буде похожа пташечка на живу. Дивіться ще, будь ласка, ось тут у мене перехід. У нас є синя частина спинки і жовта частина нашої грудки. Бачите, я зробила тут такий рівненький перехід. Ви можете не робити такий рівненький перехід, а можете зробити цей перехід плавненький, а можна такий рівненький зробити. Це вже по вашому бажанню. І так, ми розфарбовуємо наше крило. Так само, як це крило, ми розфарбовуємо і інше крило. Спочатку ми розфарбовуємо яскравими фарбами, щоб ніде в нас не залишалося якогось місця, де видно наш пластилін. Акуратно все це повертаємо, а потім будемо ось тут, наприклад, я зараз показую ось тут, коли оце все підсохне, це все повинно підсохнути, між спинкою і крилом ми тут будемо малювати більш темнішою фарбою, до синьої додасте ще капельку чорної. І ось тут промалюєте. Навіщо? Там завжди буває тінь, щоб вона була у вас, і тоді ваша пташка буде дійсно дуже-дуже красива. Зверніть увагу, перед вами вже готова розфарбована і пташка, вид зверху, і гніздечко теж вид зверху. От гніздечко ще, бачите, навіть ще воно мокре, ще не висохло. І ви бачите, що тут за допомогою пензлика в гніздечку я зробила такі, <clears throat> наче маленькі полосочки, більш темніші, десь більш світліше залишились, наче гілочки, щоб був ефект такий, наче гілочки видно і у гніздечку. А зараз ми розглянемо з вами <clears throat> нашу пташечку, яку ми зробили. Спочатку гніздечко дивимось. От воно майже готове, десь у нас світліше, десь темніше. Ось таким повинно виглядати ваше гніздечко. Здалеку воно виглядає дуже подібне до живого. Беремо нашу пташечку. Ось наша пташечка, яку ми вже розфарбували. Ви дивитесь, як вигляд зверху, зі сторони, який в неї вигляд, як виглядає наша пташечка. Ну, от видно, який в неї хвостик промальований, як тут все промальовано. Тобто пташка вже готова. Ось те, що я говорила ось тут, гляньте, ось тут темним промальовано, ось тут темним промальовано. От, ми її розглянули, все, більше домальовувати нічого не будемо. Ми сажаємо її в наше гніздечко. І зараз дивимось, як вона буде виглядати в нашому гніздечку. Дивимось на нашу пташечку. Ось така пташечка у нас повинна вийти. Дякую за увагу.